Добрий ранок, привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі. Сьогодні ми вирішили трішки прогулятися набережною. Аліса сьогодні почувається краще, ніби все ок, спала нормально. Там трішки є сопельки, але не критично, не страшно, то ми вирішили прогулятися. Погуляємо, десь поп'ємо каву. Загалом сьогодні вихідний день, тож маємо можливість цілий день гуляти, можливо, на ту сторону підемо в місто через річку, ну, загалом десь будемо гуляти, тож беремо вас сьогодні, як завжди, з нами в цей день, в цей влог у В'єтнамі. Комусь весело. Весело чоловік проводить час собі, розважається. <laughs> От це да. Бачила, Аліса? Клас. Бачили, який позитивний відпочивальник. Всім підняв настрій. Не тільки нам, а всім, хто знаходилися на пляжі, і хто проходив повз, тому що дійсно не побачити його дуже складно. Тож бажаю і вам гарного настрою. Нехай все буде якнайкраще. Ось, а ми зараз йдемо набережною, бачу, що і на морі, і на пляжі дуже багато людей. В порівнянні з минулим та позаминулим роком, це навіть не в порівнянні. Мені здається, що вже почався туристичний сезон. Ось так дивишся на море, на пляж, там навіть люди купаються, мабуть, там жовті прапорці стоять, тому що ось тут поки що я бачила лише червоні. Червоні прапорці забороняють йти в воду, можна лише серферам. А там он дуже багато бачу людей в морі, тож, мабуть, купаються. Ми коли 2 роки тому приїхали в Дананг, ми приїхали в лютому, я вам це вже не один раз розповідала, і ми виходили на пляж. Ну так, ми були, там ще хтось був, але не така кількість людей, це 100%, як зараз. Навіть в минулому році в цей час, ну там трошки були люди на пляжі, але не така кількість. Зараз просто таке враження, ніби вже розпочався пляжний туристичний сезон. Я навіть боюся собі уявити, що буде сезон, коли дійсно буде вже літо. Мені здається, що, по-перше, житла <laughs> взагалі не буде. Місто буде переповнене, та й пляжі будуть повністю заповнені людьми. Ну, побачимо, як воно буде, не будемо наперед засмучуватися. Тож буду вам все показувати та тримати вас в курсі, як і що відбувається. І це я веду до того, що, знаєте, буває так, що ти подивився якийсь ролик і думаєш, о, прикольне місце, Я би сюди на наступний рік поїхав, так, відео сподобалося, там когось подивився, хтось щось розповідав. Ти приїжджаєш і бачиш зовсім іншу картинку. Я це веду до того, що кожного року може ситуація змінюватися і в плані погоди, і в плані там якогось відпочинку, і цін. Тож не завжди потрібно покладатися лише на те, що ти побачив там якесь відео минулорічної або двохрічної давнини. Кожного року ситуація змінюється, світ такий дуже, дуже швидко все змінюється в цьому світі, тож інколи буває і таке. Ось. Тут взагалі, дивіться, зона під парасольками. Зараз вам покажу шезлонги. Тут завжди невелика кількість людей, а зараз бачу, що все просто зайнято. Бачите, тут така зона для відпочинку, де можна шезлонг взяти в оренду і під парасолькою полежати, відпочити біля моря. І все зайнято. Дуже багато людей. Коли ти орендуєш шезлонг з парасолею, на пляжі є душі, тобі вони також доступні, ти можеш їх використовувати, користуватися ними. Зазвичай ми в іншу сторону ходимо на пляж, там такий велика така зона з шезлонгами, там багато стоять душів, не такі, як тут на три лієчки, а там дуже велика кількість, тож для зручності саме туди ми ходимо. Ну, якщо подивитися мої минулорічні відео за літо, коли ми ходили на пляжик, то можете це все побачити. Досить часто мене запитують, чому ми не ходимо на пляж. Ну, по-перше, ми вже 4 роки, ну, мається на увазі купатися, там, загорати на пляжик. Чому ми не прогулюємося вдень на пляж, не виходимо? Ми вже 4 роки живемо біля моря, і знаєте, за ці 4 роки якось оце відношення до того, що ой, я живу біля моря, що можна піти покупатися, воно якось, знаєте, вже трішки стирається. А ти коли приїжджаєш на тиждень на відпочинок, то ти кожну секунду намагаєшся витратити з користю, піти на пляж, десь погуляти, щось побачити. Ну, ми намагаємося <laughs> також там кожні вихідні десь побувати. Ми вдома не сидимо, ми постійно десь в русі, вранці завжди кожного дня. Ми виходимо на каву, на вихідних десь постійно також нас носить. Ми вдома <laughs> не сидимо, не відпочиваємо взагалі. А на рахунок пляжу, то По-перше, у нас зима, трішки не сезон, такі великі хвилі, я їх не дуже люблю, та й море не дуже тепле. Зараз вже і сонячні теплі дні, на вулиці тепленько, але вода ще, ну, хоча друзі розповідали, що вони вже купалися, ходили на море, та я бачу, що люди купаються. Але коли ти круглий рік живеш біля моря, ти знаєш, коли вода гарна, тепла, спокійна, прозора, а коли ось така велика хвиля, вода сіра, ти не бачиш дна, ну, я таку воду не люблю. І взагалі чекаю початку сезону, коли вода трішки заспокоїться, тоді вже будемо вибиратися на пляжі, хоча можна і вже починати потрішки нам собі влаштовувати якісь виходи, за лісою ходити, купатися, можливо, вранці. Загалом будемо щось вигадувати, придумувати, тож з погодою вже налагоджується, з морем також скоро налагодиться, тож будуть і походи на море. Зараз ми йдемо на каву в нове для нас місце. Наші друзі там вже були, а ми туди не ходили. Дивіться, як гарно прикрашено. Це що в нас? Магазин. І ось так квітами, дерево з кумкватом. Ось ці рожеві дерева зараз цвітуть так гарно, така краса. Деякі вже заклади починають відкриватися. З банмі можна купити, смузі, соки. Ось тут напої. Так, ось ця кав'ярня, в яку ми йшли. Бан-Нгот. Тут кава, напої і якась смачна випічка має бути. Зараз перевіримо. До речі, тут неподалік ось є базар. Тут наші друзі неподалік живуть, і я бачу, що на базарі вже є рух, тобто вже починають торгувати. Наш базар тоді також, мабуть, має бути більш активніший, ніж позавчора. От такі справи. Йдемо замовляти каву, побачимо, що у них тут є смачненького. Тістечка, тортики, печиво якесь. В цій кав'ярні навіть до свята не підняли ціни. Ціни, мабуть, ну я так <laughs> бачу, що більш-менш як у звичайних кав'ярнях. Я замовила баксю. Це просто кава з молоком, Жені з льодом, собі просто гарячу за 30 тисяч донг.
Ось і замовила ще собі лимонно-меренговий пиріг, 35 тисяч дон він коштує. Зараз вам покажу, коли мені принесуть. Друзі його куштували, сказали, що він смачний. Спробуємо і ми. Якийсь такий пиріг принесли. Слухайте, я його побачила і зрозуміла, що я колись такий готувала в Україні, бо, можливо, він в мене не такий високий був, не скільки було білків, але я такий колись готувала. Моя кава. Зараз будемо пити каву, їсти пиріг.
Ну, прикольні вони такі, правда?
Дуже смачно.
Ну, скажи.
Цей крем просто лимонний курд.
Він, ну, це більше не курт мені даже. Курт він більш такий прозорий якось.
Смачно, дуже смачно.
Як лимонний цей.
Я такий заварний, як крем, як заварний крем лимонний, дуже смачно.
Заварний.
А зверху просто маренго і тонесеньке-тонесеньке тісто.
Ой, це моє. Льош, це твоє.
Клас. Дуже смачно. Так, слухайте, ну цей пиріг просто був неймовірно смачним. Дуже-дуже-дуже сподобався. Я згадала, я на своєму старому каналі YouTube порилася, подивилася, що я такий готувала. Дійсно такий, колись я випікала, це було смачно, але то було один раз. Ось, і от зараз я його спробувала і згадала той смак. Ідемо далі, гуляємо, проходимося через базар. Зараз так одним оком подивлюся, що по чому, трішки зрівняю ціни з базаром, що ближче до нас. Морепродукти, рибка якась, креветочки вже. Це все продають, тут овочі. Немає цін. Там картопля по 20 була. Здається, на нашому базарі я по 15 в звичайний час брала. То таке. Потрібно буде, до речі, якось сюди прийти на цей базар. Так і познімати, і подивитися, що туди як. Ось, гладіолуси продають. Hello! Xin chào. <laughs> How much?
40.
40. Thank you.
140.
140.
140.
This one. Oh, okay. Not today.
Okay.
Maybe next time. Thank you. Ціна класна, 40 тисяч дон за отакий великий букет гладіолусів. Клас. Я думаю, що якось сюди потрібно буде завітати. Ну, можливо, і на нашому базарі такі ціни є на квіти. Я рідко купую. Зараз ми проходимо біля якогось типу садового центру, бо там квіти були такі, якісь тут деревця продаються, дивіться. Дерево з помелами стоїть. Одне і ось ще одне.
Дивіться, скільки багато, як рясно їх. Ну, ці не пахнуть, а зазвичай буває, проходиш біля дерева помела і так дуже-дуже гарно пахне. Я ж вам розповідала, що власниця наших апартаментів на першому поверсі поставила цукерки, різні смаколики, щоб ми пригощалися. І от одного разу там і ми йшли на каву, Аліса взяла цукерочки, ми спробували, а вони дуже схожі на наші рачки, на цукерки. Ми <laughs> всі спробували, нам всі сподобалося і знайшли, що саме в Lotte Mart продаються ці цукерочки, то зараз прогулялися, попили каву і прогуляємося ще до цього супермаркету. Хочемо купити цих цукерок, можливо, там які продукти. Я думаю, що вже Lotte Mart відчинено, і там по тій стороні також трішки прогуляємося, походимо. Не часто ми сюди приїжджаємо до Lotte Mart, ми завжди або в сторону до ММ їдемо, або в іншу сторону до Go супермаркету. А Lotte Mart він тут так по центру, і ми якось завжди його оминаємо. Ось цього разу саме туди підемо. Ми в ньому взагалі були, мабуть, рази 3 чи 4, не так часто. Але це і торгівельний центр, і супермаркет там. Ну і якщо нам потрібно перейти на ту сторону міста, то відповідно ми будемо йти по мосту. По цьому мосту ми ніколи не ходили, завжди їздили або маршруткою, або на таксі. І он уже червона вивіска, то Lotte Mart недалеко. А ось і торгівельний центр Lotte Mart. Вже відкриті різні магазинчики, фудкорти. Вже все тут працює. Ну і супермаркет, мабуть, же ж, звісно, також працює. Зараз піднімемося, перевіримо, але я бачу люди з візочками. Тож, звісно, вони відповідно їдуть із супермаркета. Ми так давно не були в цьому супермаркеті, в цьому торгівельному центрі, що я навіть не пам'ятаю, що тут є. А виявляється, тут магазин Guardian є, магазин з косметикою. Тут в цьому супермаркеті і одяг є. Купувала тут не один раз собі. Кожного разу, коли приїжджали, а приїжджали ми раза 3-4, здається, сюди, ну небагато. Але деякий одяг <laughs> я тут купила. Це ми зараз знаходимося на третьому поверсі, є ще вищий четвертий поверх. Аліса, покажи, який ти тут букет чупа-чупсів знайшла. Нічого собі, краса, правда? Он там тато, ти шукала тата? Іди прямо.
Зараз ми піднялися на поверх ще вище, тут вже різна їжа є, там є якась і кухня з супермаркета, і якісь продукти харчування є, бо на третьому поверсі там одяг, солодощі, іграшки якісь різні. В супермаркеті гарненько все складено, але ціни в декілька разів дорожчі, ніж я купую на базарі, ті ж самі помідори, якісь фрукти. То в супермаркеті рідко, коли таке купую, зазвичай намагаюся на базарі, тому ви бачите, що я часто ходжу на базар, бо там дешевше. Цукерочок ми не знайшли те, що ми шукали, і засмучені, бо <laughs> прийшли сюди за ними. Хотіли купити і вам показати, похвалитися, але немає чим. Ну, будемо шукати, як то кажуть, можливо, в іншому магазині або в інший раз. Ми зайшли в лотерію. Це щось типу Макдональдса. Такий заклад. Хочемо перекусити по бургеру з'їсти. Друзі рекомендують ось такий бургер з креветками. Такий я минулий раз дивилася на нього, але не замовила. Але друзі кажуть, що дуже смачний. Тож спробуємо цього разу. Зараз зроблю замовлення. Так багато тут людей, так гучно. Тут просто неможливо сидіти. Величезна кількість людей. Всі після свят. Мабуть, перший день, як відкрився, може другий день, як відкрився торгівельний центр. І всі гуляють, тож всі зголодніли. Щось ці бургери дуже бідненько виглядають. Не знаю, які вони будуть на смак, але це взагалі ніяк. Декілька разів ми проходили повз цього парку атракціонів. Колись тут були з Алісою. Аліса ще маленька була, мабуть, тільки перший рік, як ми приїхали. Потім цей парк був на реконструкції, тут щось міняли, змінювали. І от я бачила, що його вже запустили. Ось тут так. І людей сьогодні чимало. А ми щойно з Алісою придбали в касі квиточок. Коштує він 30 тисяч донг на оті он машинки. Алісі дуже захотілося там покататися. Ходімо.
Так, ну що ж, трішки ми покаталися. Трішки Аліса, трішки ми, та й будемо рухатися додому. Тут є і ось такий майданчик з гойдалками, з різними качельками. Діти можуть порозважатися. До речі, сюди можна якось час від часу приїжджати. Не лише на атракціони, а просто ось сюди в парк на цей майданчик. Ми зараз вже повернулися на наш район, майже вже вдома. Йдемо зараз вулицею, я бачу, що вже майже все відчинене. Я навіть не зустріла жодного закладу, хто би ще не відчинений. Ні, до речі, бачила там, здається, з супами заклад, от вони ще зачинені. А Боже! А так вже все відчинено, вже все працює, люди повернулися в місто, і це сьогодні субота. Завтра буде ще більше повернення, <laughs> ще більше людей з'явиться в місті, місцеві вже повернуться. І Місто живе своїм життям. Ми навіть щойно у Вінмарт вже зайшли, він вже працює. Накупили смаколиків собі на вечір і повертаємося додому. А вам я хочу подякувати за перегляд цього відео. Як завжди, мені буде дуже приємно, якщо ви поставите вподобайку та напишете коментар. Дякую всім за перегляд, бажаю всім гарного дня і бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.